Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Польща вже передала Україні 8 винищувачів МіГ-29 і готує ще 6 винищувачів, про це заявив президент Польщі. 4 МіГ-29 передали Збройним силам України протягом останніх місяців, ще 4 МіГ-29 Україна отримала нещодавно. Як сказав президент Польщі, ми готові, я говорив про це президенту України, передати ще 6 літаків, які зараз готуються для цього. Також Дуда відзначив, що для передачі Україні інших МіГ-29, які застосовуються у місії НАТО, потрібна згода союзників. Польща та Словаччина загалом планують передати Україні 33 літаки МіГ-29. З них 20 Україна має отримати від Польщі, 13 від Словаччини. Нагадаємо, Словаччина вже передала українським повітряним силам перші винищувачі МіГ-29. Пентагон розкрив вміст допомоги Україні на 2 мільярда 600 мільйонів доларів. У новий пакет допомоги увійшла військова техніка, обладнання та боєприпаси, які будуть негайно передані Збройним силам України в рамках президентського скорочення вартістю 500 мільйонів доларів. До нового пакету військової підтримки увійшли додаткові боєприпаси для ЗРК «Петріот», артилерійські боєприпаси калібру 155 та 105 мм, мінометні снаряди калібру 120 мм, боєприпаси калібру 25 мм та 11 тактичних автомобілів для підйому техніки. Також Україна отримає від Сполучених Штатів Америки додаткові високоточні боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс», танкові боєприпаси калібру 120 мм, протитанкові керовані ракети для ПТРК ТОВ та приблизно 400 гранатометів і 200 тисяч боєприпасів до них. Крім цього, Сполучені Штати передадуть Україні додаткові ракети для ЗРК «НАСАМС», 9 машин озброєних 30-мм гарматою для боротьби з БПЛА, 10 антидронових ракетних установок з лазерним наведенням і 3 РЛС повітряного спостереження. До того ж, Україні передадуть високоточні авіаційні боєприпаси, ПТРК «Джавелін», протитанкові керовані ракети, артилерійські снаряди калібру 130 і 122 мм, реактивні снаряди калібру 122 мм, мінометні снаряди калібру 120 мм та багато іншого. Зенітно-ракетні комплекси «Avenger» заступили на бойове чергування в Україні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Він зазначив, що українські бійці пройшли навчання з використання ЗРК «Avenger» у Німеччині. ЗРК оснащені тепловізійним прицілом, завдяки якому можуть працювати вдень та вночі. Техніка, озброєна ракетами «Стінгер», також має великокаліберний кулемет. Загалом Україна мала отримати від Сполучених Штатів 12 таких зенітно-ракетних комплексів.
Комплекс призначений для ураження повітряних цілей на висоті до 4 км та дальності до 5,5 км. На ЗРК встановлено два контейнери по 4 ракети ФІМ-92 «Стінгер», зенітний кулемет «Браунінг М2» калібру 12,7 мм та оптико-електронну станцію. Армія Сполучених Штатів Америки через українських військових тестує експериментальну зброю проти безпілотників. Про це йдеться у статті оборонного видання Defense One. Платформа має допомогти Україні збивати різні види БПЛА, у тому числі і дрони «Камікадзе». У вівторок Сполучені Штати оголосили про великий пакет військової допомоги Україні, орієнтованої на протиповітряну оборону. І в цьому переліку техніки та озброєння є пункт, який назвали 10 мобільних антидронових ракетних установок з лазерним наведенням. Українська компанія відновила серійне виробництво мінометних пострілів калібру 60 мм та вже поставила Збройним силам України понад 100 тисяч одиниць, про це повідомляє прес-служба компанії. Зараз українська компанія, використовуючи принципи розподільчого виробництва, відновила серійний випуск боєприпасів на релокованих майданчиках. Заявлено, що компанія виготовила вже понад 100 тисяч мінометних пострілів для Збройних сил України. Це осколковий постріл до міномета калібру 60 мм, розроблений та виготовлений українською компанією. Міна вагою 1380 грамів здатна уражати цілі в радіусі 2500 метрів. Польська та українська компанія підписали угоду про виробництво боєприпасів. Угода стосується співробітництва у сфері виробництва танкових боєприпасів. Це ще одна форма підтримки, яку Польща надає Україні. Відповідно до положень угоди, обидві сторони вирішили, що найближчим часом збудують нові виробничі лінії. Вони дозволять виробляти у великих кількостях танкові боєприпаси калібру 125 мм, призначені для потреб української армії. Тролейбусний парк одного з міст України поповнився новими тролейбусами, які виготовлені на виробничих потужностях місцевої транспортної компанії. Випуск на маршрути нових тролейбусів, що оснащені обладнанням для автономного ходу з дальністю 20 км, дозволило запустити два нових тролейбусних маршрути. Проєкт нових тролейбусів розроблений міськими транспортниками спільно з українською компанією, яка інтегрує у техніку власне обладнання. Усього місто виготовило вже 15 тролейбусів цієї серії. Для українських енергетиків український завод виготовив новий бригадний автомобіль. Як зазначається, такі компактні мобільні майстерні призначені для транспортування персоналу та обладнання і користуються особливою популярністю. Партію аналогічних бригадних авто придбали влітку 2021 року представники великої енергетичної компанії на захід України. Бригадний автомобіль завдяки подвійній кабіні базового шасі перевозить бригаду чисельністю 7 осіб.
У надбудові розташовано робочий відсік з відкидним столом, комфортним сидінням, в якому розміщена шухляда для зберігання обладнання та спеціального інструменту. Українське підприємство виготовило очисний комбайн для українських шахтарів. Головна особливість машини – вона допомагає одночасно проводити операції з руйнування масиву корисних копалин і навантаження зруйнованої гірничої маси на забійний конвеєр. Станом на 1 квітня Україна накопичила в міжнародних резервах 31 мільярд 900 мільйонів доларів. Це рекордний найбільший показник за останні 11 років. Про це повідомили в Національному банку України. У Нацбанку зазначили, що в березні резерви зросли на 10% завдяки надходженням від міжнародних партнерів на тлі менших обсягів чистого продажу валюти Національним банком та помірних боргових виплат країни в іноземній валюті. У Києві відкрили перший у світі офлайн-магазин виробника портативних генераторів EcoFlow. Наразі магазин EcoFlow працює у тестовому режимі, про це повідомив співзасновник компанії Drone.ua. Як він сказав, саме в Україні відкрито перший магазин EcoFlow у світі, а Київ тепер можна називати столицею енергонезалежності світу. EcoFlow – світовий виробник технологічних рішень в галузі портативних накопичувачів електроенергії, енергетичних систем для автономного забезпечення будинків. Упродовж березня українці придбали 1908 автотранспортних засобів на акумуляторних джерелах живлення. Загалом у березні попит на електромобілі виріс на 13% відносно лютого, про це повідомляє Укравтопром. Найпопулярнішим новим електромобілем у березні став Volkswagen ID4 149 реєстрацій. На другому місці розмістився Dongfeng Honda 100 реєстрацій. На третій позиції Volkswagen ID6 28 авто. До топ-3 вживаних електромобілів потрапили Nissan Leaf, Volkswagen ID4 та Tesla Model 3. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я.